Це не ілюзія і тим більш не містика, тільки чиста наука та дух інновацій. В майстерні криворізького винахідника Андрія Луценка чимало чудернацьких дивовиж. Та сьогодні тут вирішують проблеми людей з тимчасово обмеженими можливостями. У цих стінах спроектували славнозвісного джмеля – легкохідний прогулянковий електрокар. Саме на його презентації з боку керівництва міських медичних установ і надійшла пропозиція розробити подібну систему під умови клінік і стаціонарів. За декілька тижнів цей перший тестовий екземпляр уже став на колеса.
Медсестры, как правило, женщины и, как правило, не самые сильные. Им довольно тяжело по лифтам, по коридорам вести из там, приемного отделения в палату или еще куда-то. Вот, чтобы она могла стать сзади на площадочку, вот, и проехаться с ним. Ну, а там его передать уже кому-то. То есть вот была такая задача.
Фішка криворізького електропривідного крісла в тому, що керувати ним може як і сам пацієнт за допомогою звичайного джойстика, так і, наприклад, медпрацівник, що буде розташовуватися позаду спинки на спеціальній платформі. Крім того, можливе й дистанційне керування через додаток мобільного телефону. Система обладнана звуковими сигналами та сигналами повороту. Її оптимальна швидкість близько 4 км за годину, пробіг від 20 км. Тобто і без додаткової підзарядки крісло працюватиме цілісінький день. Сьогодні інновація проходить випробування у реальних робочих умовах. Усі недоліки фіксуються і коригуються.
Потом, когда завозить человека больного в лифт, тоже бывает недоспуск, недопереезд, и поэтому очень тяжело заезжать. Вот. Мы Андрею Анатольевичу очень мы несколько замечаний сделали по этому поводу, и он будет работать над этим вопросом. Но вещь очень прекрасная, не надо тянуть на силу, а мы кнопочку нажали и поехали.
Медики наголошують, подібні системи конче потрібні у закладах, але головними їх перевагами мають стати мобільність та багатофункціональність. Електрокрісла-трансформери – ось чого потребує галузь.
Нам бы и необходимо, и понадобились бы лежачие, то есть модели, но которые тоже модифицировались бы, а именно становились выше, потому что иногда необходимо переложить пациента на другую кровать или же ниже, которая необходима для исследования.
Криворізьке електрокрісло зацікавило не лише тисячку, але також і дев'яту міську лікарню та інші, а ще й Дніпропетровську лікарню Мечникова. Потенційно у кожному медичному закладі України йому знайдеться місце. Ось тільки вартість одного екземпляру більше 100 тисяч гривень. Якщо виготовляти партію відразу з 10 примірників, дешевше навпіл. Поставити виробництво на конвеєр, відповідно, і ціна впаде в рази.
Пілотувати таке крісло легко та навіть приємно. Це полегшило б життя сотням лікарняних мешканців та медичного персоналу. Тож попит є, пропозиції також. Наступний крок за можновладцями. Андрій Чечель, Роберт Сіваков. Підсумки тижня, Перший міський.